Двушечка в руках. Кусок алюминия і просто раз, два датчика. Якщо всі поняли, це що у нас, брат? Це у нас ТНВД, дизельне, правильно? У ньому должно що бути? От в одну трубочку солярочка поступає жирненька, а з другої, получается, возвращається, правильно? І по кругу качається, як сердечко. Крутиться, крутиться, крутиться. Ну коли в тебе на заправці, блядь, солярочка хуйня, що воно перестає робити? Перестає крутитися. І коли воно перестає крутитися, ти так хоп, і внимательно подивись. Ось внимательно. Шпоночку злизує, да? І що робить зі зв'язочкою? Об'йобує. А чого її об'йобує? Тому що воно крутиться на цьому Range Rover двохлітровому Velar. Отут от ззаді. Давай, покажемо його. Давай. Отут бачиш, воно крутиться. І цепочком оцю зв'язочку от'їбнуло. Ти поняв, да?
Угу.
Двушечка. Снять, поставить, двушечка. Форсуночки проверить. Сколько получается? Четверочка.
Четверочка, пятерочка.
Четверочка, да. Це, ну, то понятно. Сальничок же треба поміняти уже ж. Ще що-то зробити треба. І от к чому це я веду. Дешова рибка, хуйова юшка, правильно? <laughs> Поэтому я вже один раз на Ауді свої заправився на заправці, блін, класній, совєтській. Більше я цього не роблю. 8 форсунок, ТНВД, в насосі бак. Знаєш, скільки в'їбав уже в неї? Три з половою. Ось після, перше, ти поняв?
А до этого?
А до этого, короче, вже можна було однокомнатну квартиру в Ірпіні купити, <laughs> що моя Ауді обійшла. От вам і машини, які Ягуар, Range Rover, Mercedes, все, що дорого багато. Так, собрали, по коробочку вже поставили. Завтра цей мотор буде залітати в машину. Тепер к чому це відео? Солярочка хуйня, правильно?
Да.
Можна і маслицо ж хуйню залити. Що мотор буде потім? Така ж сама пізда, да. Антифризик, та же сама історія. Машини у нас приїжджали по пробіга по 80 тисяч, а таке чувство, що, поняв, мотор хтось з'їв, алюміній, ти поняв?
Угу.
Поэтому що ми делаем? Ми производимо свій антифризик, щоб вже цього кіна не було. Осталось тільки своє масло ще производити. Но поки місце ще рано, тому що сложний процес. Поэтому антифризик у нас Атом. Солярочка у нас, рекомендация моя, либо ВОГ, либо ОККО, либо що у нас ще є?
Шел.
Shell. Не, Shell, ну його нахуй, не знаю. Щось я в последнее время не доверяю.
А я на Шеле.
Да?
Да.
Ну, я не знаю, ВОГ, ОККО нормально. Вот вам що робить. Що у нас, Лешенька? Дешова солярочка. А це ще ж може і зела й девочка, правильно? А там, де солярочка, мог поплети туди ще й бензинчик, правильно?
Налегке.
А ніхто ж нічого не каже.
Ну да.
А ви їбіться, шукайте причину, да?
Ну да.
Розберіть всю тачку і знайдіть причину. Ми її знайшли. Так що, тігри, дорога машина, значить, треба дороге обслуживання.